Вже не перший рік я обираю саме цього косметолога.
Доброго дня! Проходьте, будь ласка.
Це саме та людина, яка вилікувала мою шкіру обличчя і завжди обирає для мене найкращі процедури та засоби.
У мене в кабінеті представлена величезна кількість процедур. Це можуть бути як доглядові процедури, так і ін'єкційні. Ми вам підберемо те, що буде потрібно саме для вашої шкіри.
До нашої зустрічі більше ніж рік тому в мене було дуже проблемне обличчя, завжди були висипи. І відвідувала я різного цінового спектру косметологів, і засоби були так само різної цінової категорії. Та результати я почала отримувати лише в цьому кабінеті. Нарешті.
В кабінеті представлена величезна кількість доглядової косметики. Все це ви можете придбати як повнорозмірні версії, так і на розлив.
Частіше всього я саме так купую продукти, тому що таким чином за невеликі гроші ти маєш класний продукт. Плюс тестуєш, як це для твоєї шкіри. Рекомендую однозначно.